Kann ich fragen чи darf ich fragen? Ich will trinken чи ich möchte trinken? Ich muss nach Hause чи ich soll nach Hause? До кінця цього відео ви точно дізнаєтесь, які дієслова називають модальними, що вони означають, як та коли вживати їх у мовленні. Модальні дієслова дуже поширені, тому потрібно обов'язково знати, як їх правильно вживати в мовленні. Тому беріть блокнот, ставте відео на паузи, занотовуйте і після перегляду відео обов'язково потренуйте вживати модальні дієслова в мовленні. Ви дізнаєтеся, що таке модальні дієслова та які дієслова називають модальними, як вони відмінюються за особами та коли вони вживаються. Тому обов'язково перегляньте відео до кінця. В німецькій мові є 6 модальних дієслів: können, dürfen, wollen, mögen, müssen, sollen. Ми з вами сьогодні не забудемо про дієслово möchten, а також не забудемо з вами розглянути таке цікаве дієслово, як wissen, яке не є модальним, проте відмінюється як одне з модальних дієслів. Перед собою ви бачите особові займенники ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. А також ви бачите модальні дієслова. Для знавців та любителів англійської мови внизу ви побачите відповідники значень модальних дієслів німецьких англійським еквівалентам або дієсловам, які мають схоже значення. Können означає могти або щось вміти. Dürfen – мати право або дозвіл на щось. Wollen – хотіти. Möchten – хотів би, хотіла б – це вічлива форма. До речі, якщо вам цікаво, чому möchten немає у переліку модальних дієслів, пишіть в коментарях. Müssen – мусити щось зробити. Sollen. Sollen означає повинен, змушений щось зробити. В основному це вказівка зі сторони або письмовий припис, обов'язковий до виконання. Ну а тепер давайте розберемось, як модальні дієслова відмінюються за особами. І для початку зверніть увагу на те, що усі модальні дієслова будуть мати однакові форми в особах ich та er, sie, es. Also können – могти, вміти. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. Dürfen – мати право або дозвіл на щось. Як чийсь дозвіл, так і дозвіл або заборона на законодавчому рівні.
Ich darf, du darfst, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Wollen – хотіти. Ich will, du willst, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen. Möchten – хотів би, хотіла б. Ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie, sie möchten. Müssen – мусити. Ich muss. Зверніть увагу, тверда У. Ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Sollen – повинен, зобов'язаний. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. І модальне дієслово mögen. Mögen означає подобатись, як англійський like. Ich mag. І тут ви розумієте, що переклад український і німецьке значення не співпадають. Ich mag дослівно буде перекладатись як я люблю, але це не зовсім люблю, тому літературний переклад буде мені подобається. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Ну і бонусне дієслово для вас – це wissen. Воно не є модальним, проте відмінюється за правилами модальних дієслів. Тобто форма дієслова в особах ich та er, sie, es будуть однакові. Also wissen означає знати. Ich weiß, du weißt, er, sie, es weiß, wir wissen, ihr wisst, sie, sie wissen. Ну а тепер давайте розбиратись, як будувати речення різного типу з модальними дієсловами.
Перед собою ви бачите розповідне речення. Ich will heute spazieren gehen. Основна особливість у тому, що якщо у реченні два дієслова, у нашому випадку одне із них модальне дієслово, то після підмета на другому місці, так як і ви вчили про порядок слів у реченні, стоїть дієслово. У нашому випадку модальне дієслово. І саме це дієслово буде відмінюватись відповідно до особи підмета. Тобто ich will. Інше дієслово буде стояти в початковій формі, тобто в інфінітиві, в кінці речення. Spazieren gehen. Ich will heute spazieren gehen означає «я хочу сьогодні піти гуляти». Ще один приклад. Du kannst schon gut tanzen. Ти можеш вже добре танцювати. Два дієслова. На другому місці після підмета стоїть модальне дієслово з особовим закінченням. Du kannst. Інше дієслово в кінці речення в початковій формі tanzen – танцювати. Du kannst schon gut tanzen. Ти вже вмієш або можеш добре танцювати. Er muss alle Wörter lernen. Він мусить або повинен вчити всі дієслова. Після підмета модальне дієслово Ich muss, du musst, er, sie, es muss. В кінці речення lernen – вивчати стоїть в інфінітиві, тобто в початковій формі. Wir mögen mit dem Auto reisen. Нам подобається подорожувати автомобілем. Підмет – присудок з відповідним закінченням. Reisen в початковій формі в кінці речення. Як бачите, схема працює абсолютно з усіма модальними дієсловами. Змінюються лише слова, але суть залишається незмінною. Ihr sollt rechtzeitig kommen. Ви повинні або зобов'язані приходити вчасно. Підмет, присудок з відповідним закінченням, kommen в кінці речення в початковій формі. І Sie dürfen sich länger erholen. Навіть якщо у вас є зворотнє дієслово sich erholen, якщо ви не знаєте, що таке зворотні дієслова, рекомендую вам переглянути відео, порядок слів залишається незмінним. Ви вивчали порядок слів зі зворотніми дієсловами. Якщо це розповідне стверджувальне речення, підмет, присудок sich.
Суть залишилась незмінною. Підмет, присудок, одна частина складеного присудка. Модальне дієслово dürfen з закінченням n, оскільки ми маємо sie, потім sich у відповідній формі і в кінці речення erholen в початковій формі. Ну, а будувати питання і заперечення з модальними дієсловами, мабуть, буде складно, так? Насправді ні. Будувати питання буде надзвичайно просто. Зараз покажу. Du kannst mich am Abend abholen. Ти можеш мене забрати ввечері. Підмет, присудок і закінченням ст, оскільки ми маємо du, abholen в кінці речення в початковій формі. До речі, уважні звернули увагу на те, що ab – відокремлювальний префікс, проте він не відокремлюється. А чому? Правильно, тому що дієслово стоїть в початковій формі, а в початковій формі abholen якраз і є початковою формою, тому не потрібно відокремлювати ab від дієслова. Тобто du kannst mich am Abend holen ab буде неправильно. Du kannst mich am Abend abholen. Як утворити питання? Та все дуже просто, це ж німецька мова. Модальне дієслово виносимо на початок речення. Kannst du mich am Abend abholen? Інше дієслово залишаємо в кінці речення. Ich kann dich leider nicht abholen. Я не можу, на жаль, тебе забрати. Як утворюється заперечення? В основному, проте не завжди, перед другим дієсловом ставимо заперечення nicht, якщо в нас в реченні саме nicht. Ich kann dich leider nicht abholen. Nicht ви не можете поставити у даному випадку в кінець речення, оскільки ви знаєте правило, якщо два дієслова, одне стоїть після підмета, інше стоїть в кінці речення, тому nicht зайняти його місце не може. Тобто речення Ich kann dich leider abholen nicht буде неправильним. Ich kann dich leider nicht abholen. Man darf hier parken. Тут можна або дозволено паркуватись. Зверніть увагу на вживання модального дієслова darf. Dürfen – це мати право або дозвіл на щось, тобто на законодавчому рівні дозволено тут паркуватись. Якщо ви скажете man kann hier parken, це означає, що фізично можна це зробити, але якщо там висить знак, то це буде зовсім недоречно і неправомірно. У цьому різниця між können та dürfen, бо können означає мати фізичну можливість щось робити, а dürfen – мати дозвіл на це. Also man darf hier parken. Щоб зробити питання, Переносимо dürfen. Darf man hier parken? Друге дієслово залишили в кінці речення. Тут дозволено паркуватись? Nein. Man darf hier nicht parken. Ні, тут не можна паркуватись. Якщо говорити про різницю між können та dürfen, то ви вже скоріше за все зрозуміли, що недоречно говорити Kann ich raus? Можна вийти. Kann ich fragen? Я можу запитати. Kann ich benutzen? Можу використати. Kann man hier rauchen? Можна тут курити? Оскільки це фізична можливість щось зробити. Kann ich raus? Так, ви можете вийти. Скажімо, якщо ви учень чи учениця в школі, фізично можете встати та вийти, але це буде недоречно, оскільки потрібен дозвіл на те, щоб можна було вийти. Kann ich fragen буде звучати грубо. Звісно, ви маєте фізичну можливість запитати, але чи буде це доречно? Саме тому краще вживати dürfen. Darf ich raus? Дозвольте вийти. Darf ich fragen? Дозвольте запитати. Darf ich benutzen? Можна мені використати? Darf man hier rauchen? Тут можна в значенні тут дозволено палити. Давайте розглянемо наступну пару модальних дієслів. Sie will einen Termin machen. Вона хоче зробити зустріч. Звичайне розповідне стверджувальне речення, підмет, присудок у відповідній формі, інша частина присудка в початковій формі в кінці речення. Утворюємо питання, перенісши will на початок речення. Will sie einen Termin machen? Machen залишили незмінно в кінці речення. Sie kann jetzt keine Termine machen. Тут ви бачите заперечення за допомогою слова keine, оскільки воно вживається перед іменниками. Але порядок слів залишається незмінним. Підмет, присудок, модальне дієслово та інша частина присудка в початковій формі в кінці речення. Ich möchte trinken. Я б хотів або хотіла попити. Відмінюється лише модальне дієслово, trinken залишається незмінним в початковій формі. Möchten Sie Tee trinken? Ви б хотіли випити чаю? Утворили питання, поставивши модальне дієслово на початку речення. Nein, danke. Ich möchte lieber Wasser. Ні, дякую. Я б хотів або хотіла краще води. Це речення лише з одним присудком. Це речення лише з одним дієсловом, у нашому випадку з модальним дієсловом. Ich darf nichts Heißes trinken.
Hat der Zahnarzt gesagt. Мені не можна пити нічого гарячого, сказав стоматолог. Чому dürfen? Тому що стоматолог заборонив вживати гарячі напої. Тобто я не отримав чи не отримала на це дозволу. Звісно, я можу вживати гарячі напої, але це буде зовсім недоречно. Саме тому ich darf nichts Heißes trinken. Говорячи про пару wollen та möchten, ви вже здогадались, що буде не зовсім коректно говорити ich will trinken – я хочу пити, ich will Sie fragen – я хочу вас запитати, ich will bestellen – я хочу замовити, оскільки will має значення хочу, пряме значення. Для того, щоб звучати ввічливо, вживайте möchten. Ich möchte trinken – я б хотів, хотіла попити. Ich möchte Sie fragen – я б хотів, хотіла вас запитати. Ich möchte bestellen – я б хотів замовити або хотіла б замовити. Так ви будете звучати набагато приємніше. Перейдемо до наступної пари модальних дієслів. Wir müssen morgen früher aufstehen. Ми повинні завтра раніше встати. На другому місці модальне дієслово aufstehen в початковій формі в кінці речення, auf – відокремлювальний префікс, проте ви вже знаєте, що префікс не відокремлюється, оскільки дієслово повинно стояти саме в початковій формі. А тепер подивимось, як будувати питання зі спеціальним питальним словом. У нас це warum. Warum müssen wir früher aufstehen? Чому ми повинні вставати раніше? На першому місці спеціальне питальне слово чому. На другому, за всіма правилами порядку слів у реченні, має бути дієслово, присудок. У нашому випадку це частина складеного присудка, модальне дієслово müssen. Потім підмет warum müssen wir. Потім другорядні члени речення, скільки б їх там не було. І в кінці, в початковій формі, друга частина складеного присудка, тобто наше друге дієслово в початковій формі. Warum müssen wir früher aufstehen? Чому ми повинні раніше вставати? І відповідь ми дамо у зворотному або перевернутому порядку слів у реченні. Нагадаю вам, що зворотний порядок слів означає, що на першому місці стоїть не підмет, а потім присудок, а на першому місці стоїть другорядний член речення. Після нього повинен стояти присудок, а вже потім підмет. Далі інші другорядні члени речення і в кінці ще одне дієслово, якщо воно є. Отож, um 8 Uhr müssen wir am Bahnhof sein.
О 8 годині ми повинні бути на вокзалі. Um 8 Uhr müssen wir am Bahnhof sein. Сподіваюсь, у вашій голові вже прозвучало це речення з прямим порядком слів. Якщо ні, wir müssen um 8 Uhr am Bahnhof sein. Sie sollen die Arbeit zu Ende machen. Вони повинні або зобов'язані доробити роботу до кінця. Спеціальне питальне слово wie – як. Ви вже знаєте, спеціальне питальне слово, дієслово, підмет, другорядні члени речення і в кінці ще одне дієслово. Wie soll man das machen? Як це зробити? Wie soll man das machen? Зворотний або перевернутий порядок слів. Zuerst – спочатку, soll man den Fehler finden. Потрібно знайти помилку. Zuerst soll man den Fehler finden. Другорядний член речення, дієслово, тобто частина нашого присудка, підмет, виражений безособовим займенником man, і в кінці ще одне дієслово, частина нашого присудка. І останнє модальне дієслово mögen – подобатись. Ich mag dieses Café. Мені подобається це кафе. Пам'ятаєте, дослівно перекладається як «я люблю», хоча mögen – це зовсім не любити, а саме подобатись. Тому літературний переклад, нагадую, мені подобається це кафе. Magst du hier die Küche? Тобі подобається тут кухня? Другого дієслова немає. Тому виходить звичайне питальне речення. Sie mag ihn nicht. Він їй не подобається. В кінці речення ви бачите nicht, оскільки тут немає двох дієслів. Якщо немає двох дієслів, то ми можемо nicht ставити в кінці речення. Warum mag sie ihn nicht? Спеціальне питальне слово warum – чому? Як бачите, схема абсолютно залишається однаковою для всіх речень. Саме цим німецька мова і чудова. Ви вивчаєте один раз правило і просто ним користуєтесь, лише змінюючи слова. Спеціальне питальне слово, присудок, підмет, другорядні члени речення. Друге дієслово, тобто друга частина присудка, відсутні. Warum mag sie ihn nicht? Чому він їй не подобається? Kinder. Mögt ihr Apfelkuchen? Діти, вам подобається Apfelkuchen? Kinder – це звертання, виділяється комами, не є членом речення, тому це звичайне питальне речення. Присудок, підмет, другорядний член речення. І бонусне дієслово wissen. Wo ist die Tasche? Де сумка? Ich weiß es nicht. Я цього не знаю. Також nicht можемо ставити в кінець речення.
Weißt du, wo die Tasche ist? Ти знаєш, де сумка? Nein, aber Christi kann es wissen. В цьому реченні у нас два дієслова. Одне з них können, модальне дієслово, і воно відмінюється в залежності від нашого підмета. Крісті – вона, тобто sie, ich kann, du kannst, er, sie, es, kann. Дієслово wissen в кінці речення в початковій формі. Ні, але Крісті може це знати. Woher wissen Sie das? Звідки ви це знаєте? Спеціальне питальне слово, присудок, підмет, другорядний член речення. Wie soll ich das wissen? Як я маю це знати? Спеціальне питальне слово, частина присудка, підмет, другорядний член речення, друга частина присудка в початковій формі. Тобто друге дієслово в початковій формі. Wie soll ich das wissen? Наступного разу ми з'ясуємо, як сказати німецькою мовою «я хотів чи хотіла б», «я мусив чи мусила щось зробити», «мені подобалось», тобто як вживати модальні дієслова в минулому часі. Ну а я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!